Всім доброго ранку. Короче, ми з кумчиком в дорозі. Зранку приїхали на роботу з Крутьків в Любіївку. Загрузили машину грузову, приїхала до нас. Короче, плити, стовпчики. І поїхали на Тіньки. Це перед Чигирином. Короче, ми вже почти доїхали, повернулися, трошки відпочинемо. Короче, вже ми припекли 78 кілометрів. А ще 6 осталося. І десь за нами там ще грузова машина, і хазяїн десь їде. Короче, щоб ви понімали, людина заказала забор за 80 кілометрів. Да. Якось так. Ну, короче, хорошо, що зараз загрузилися, буде 16 секцій на 4 плити. То за одну ходку. Думали за дві перевозить, ну влізло все в одну машину, короче. Зараз ще вигружати її будемо, а потім, наверное, ми будемо сьогодні з ночовкою, та по-любому, додому вертатися нема смысла. Переночуємося в Жигулю, чи може там десь хатинку якусь, може десь у когось поживемо. Ну, це таке. Мухи зайобують. Да. Короче, якось так. Я думаю, завтра ми його поставимо, цей забор. А може і ні. Короче, всім гарного дня.